У вас кран потиснув та й тече?
А добре у вас тут?
Мені колись мій дідо розказував, що це було багато ще людей, була така криниця. І коло криниці було таке горнятко, кубельце називали. І пішла назва від цього кубельця село Кубаївка. А ще була одна версія, тут були поляки. І ім'я було поляка Куба. І цей Куба ходив до полячки Єви. І Куба, і Євка, що Куба йшов до Євки, і було Кубаївка. У нас колись було велике село. Багато жило поляків, євреїв. Потім відкрили границі, поляки виїхали. Лишилися українці. Українців теж було більше. Але вся молодь повтікала по містах, по селах більших. І лишилися такі вже пожилі люди. У нас була цегельня, завод, скло дули, гута. Млин був такий, що саджавка йшла молоти до нас в Кубаївку. Ну і магазин був, школа була. Були початкові класи, чотири класи тут було. Одна школа лишилася. З школи зробили клуб, з клубу зробили тепер воєнну підготовку. Приїздять атовці сюди до нас. У нас був і костьол польський, але костьол забрали десь переріслів, завалили, забрали і там клуб побудували. Бо поляки виїхали, то й не було вже, а українці побудували собі церкву. Скучно, сумно. О, я дзвоню до дітей, дзвоню до внуків, аби з кимось поговорити, подружки, все то, аби час пройшов. Ти що робити? Як, як не можеш, куди буду йти на старість? Діти мене кличуть, аби я йшла. Але я не хочу, то кожна має своє. У дітей є діти, внуки. Ну, а я собі тихонько тут помалу ще корову тримаю та й доживаю.
Ага.
Але у нас ще було тоді, як я йшла працювати, сорок п'ять людей. Боже, у мене. Але двері прикривайте, бо вімня. Я сі бою. Їй вийшов реченець. Вона скоро буде рожати. Телята, дві корови, там багато трималося. Бо з того жилося, діти вчилися. Корова думає, що це мені? А де цей берег у нас називається Чортове коліно. Бо він такий о. То і так назвали. Колись у нас е, рубали ліс, їздили лісовози. Ну і тут був чоловік спеціально закріплений за берегом, що він підсипав берег. Ну і мучилися, та й каже, ой, то так погано, то так погано, через це чортове коліно. І так прозвали чортове коліно. Це я ще дівчиною теж. Оця і оця. Це мої діти маленькі. Оце ми з чоловіком. Що робити? Нема куди вже йти на старість. Ходи сюди, Грішка. Ой, Грішка, йдемо до камери. Що ти? О, то ти мені там. Грицю. Грицюха. Чекай, бо ти якийсь нефайний такий. А як собі заспіваю, та як собі вівкну, піде голос понад колос аж на Кубаївку.
Мій хресний батько був повстанець. Я пам'ятаю, як я була мала, як приходили хлопці, і так дивилися, мене брали на руку ввечері. Приходили хлопці, тато за стіл клав їх, все. На рано приходили вже з ен ка ве де, копали підлогу, то там хата ще й тепер є, моя хата. Копали підлогу, копали підлогу, шукали бандерів. Я пам'ятаю, що там нижче нашої хати був такий бункер, де так само хлопці ховалися, чи як треба було. Багато такого є, що можна подивитися. Навіть було таке, що в підпіллю тут у цій хаті священник шлюб давав.
Тоді, як ще за радянської влади, ще все в підпіллю було. Приходив і службу правив, а потім вже, як було, ну, в лісництві там було такий, був здори, отець, що мав пасіку, але це в підпіллю. А люди приходили до нього вечором на службу. І тепер молюся, і так дивлюся на ліс, дивлюся, на скільки хатів, то вже нема, чим раз, чим раз. І так думаю, може б я йшла в Франківськ. А потім думаю, я ще буду трошки.
Кубаївко, Кубаївко, ти маленьке село, чомусь тобі, Кубаївко, сумно невесело.